Всім доброго ранку. Ми вже проснулись. Ми хочемо зараз оці ялиночки, що ми підкладали під палатку. Хочемо розпалити з них вогонь. Ніч була трошки холодною. Бачите, конденсат, а з тої сторони взагалі ще іній лежить. Ми будемо робити сніданок і йдемо туди наверх, на Говерлу. Так що так. Пробуємо розпалити вогонь, щоб нагріти воду, щоб зробити нам сніданок. Воно все таке сире, але вроді буде горіти. То ми, напевно, позгоряли. Бачиш, який в мене ніс червоний, такий як від загару. Сонце прижарило. <laughs> Я казав, що ми позгоряли. І пече. Як після сонця.
Ні?
Так.
Що неси ніс, чужий обріз.
Без 25 11.
Ой, то ти вже подождемо, вже нормально половина.
Покидаємо наше містечко ночівлі он там і піднімаємось на Говерлу. І от ми піднялись цим пагорбом звідти, там ночували внизу, трошки ближче від озера. І у всій красі відкрилась нам Говерла. Видно, людей багато. А туди, напевно, що Румунія. Ці гори. Там десь ті Мармароси. Це вроді би Петрос. І ми будемо підніматись на Говерлу, далі спускатись до тої бази Заросляк. Ну і будемо добиратися додому. До маршрутку до Івано-Франківська і на Львів. Хтось згубив кросівок, повішав на стовп. Чекай, потрібно нам куртки передітися.
Та то перед підйомом.
Викиди в горах на твоїй совісті. На Говерлу. Тімберленд.
Заросляк. Будемо вдягати куртки аж там де піднімемо.
Доброго дня. Похожі люди.
Здалека.
Ага, слухай, де ми сядемо? Так, ми спустились до того горба, а тут перед нами вже краса Говерла.
А от давай. Отут давай.
Хочемо зробити невеличкий перевал, вдягнутися в теплі речі і з'їсти шоколадку, щоб набрати сил. Вон люди спускаються. Крутий підйом.
Бач, там теж хтось загинув.
Ага. Набираємося сили і енергії для підйому.
Енергії.
Скільки там круків, бачиш? Глянь. Планірує.
Угу.
Шоколад в горах то сила. Все, ми вже в повній бойовій комплектації. Богдан вже пішов. Підіймаємось на Говерлу. Тут зразу є джерельце, можна напитися води. Я он що напив з кружки. Там група туристів пішла. Все, успіху нам на Говерлі. Тут загинув якийсь нейрохірург. На цій висоті перестало битись серце і людина загинула. Таке буває. Залишилась десь половина маршруту до Говерли. Вихід не дуже такий, щоб легкий, а ще без підготовки. Трохи важкувато. А вон звідти ми прийшли. Зараз покажу. Вон звідти прийшли. Там це джерельце. Взагалі-то ми прийшли аж он звідти. Від Попа Івана. Там Румунія. Там десь Яремче, Ворохта. А то Говерла. Богдан вже там. Майже. Я трошки ззаді плентаюсь, бо тяжкий рюкзак. Ну все. От буквально ще декілька метрів і кінець нашого маршруту. Маршрут видався досить цікавим. Ми зустрічали по дорозі близько 10 подорожуючих людей, з якими спілкувалися. Всі такі відкриті, всі такі позитивні. В горах, як кажуть, ні горя, ні біди немає. Сподобався дуже маршрут. Усім раджу.
Він не особо затратний, в кінці відео, можливо, я вам підрахую, скільки по бюджету нам винесла ця поїздка. Але воно цього варте. Сьогодні п'ятий день нашої подорожі, і він підходить до кінця. І ми дійшли до нашої фінальної точки під назвою Говерла. Все, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато подорожей, нових висот, нових вершин, нових цікавих місць. До нових зустрічей. Як на базарі. <laughs> Всі.
Перехреститися треба на Говерлу.
Я перехрещусь біля хреста. Внизу вроді так пусто було, а тут як на базарі. Мама мія. Хоч тільки піти два. Богдан, понеси мої палки. На мої палки.
Не, ну типа, ну на один телефон і все.
Скільки коштують медальки такі?
Чи 40.
Аріночка! Хрестічка! Соломія, привіт!
Квіти прилавок, а я. Тут, напевно, каву роблять чи що?
Так.
Вип'ємо кави на Говерлі, ні?
Ну, корки
Ні, нічого собі не кидають. Вон такий бізнес на Говерлі.
Де то моє? На Евересті?
Так.
Гора Говерла.
Стопудово.
2017 рік. Яке сьогодні число? 30 вересня. 4 дні чи 5 йдемо.
Три.
Вівторок виїхали, середа, четвер, п'ятниця, субота. П'ятий день сьогодні нашої подорожі. Фінальна точка достигнута. Говерла. Далі йдемо на базу. Будемо шукати автобуси, або може ще переночуємо і завтра додому. З хорошим настроєм. Ще йдемо зараз там замовимо в тої тітки, вона варить каву. Вип'ємо кави, купимо по медалі. <laughs> І можна з чистою душою їхати додому. А, ну я ще мав на Говерлі зіграти. Зараз будемо робити ще зйомку.
Тут, на самій вищій точці нашої прекрасної землі, ми повинні розуміти, що цю землю ми ворогам не віддамо! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям української нації тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 І особисто! Путін! Хуйло!
Йдем.
Героям слава! О, три лави вставай! Три лави!
Ще пару метрів, вон
Вот там, где люди все стоят на Говерлу.
Так, так.
Ти замітив, що все російською мовою йдуть, говорять?
Та ні, різно, чого російською.
Та як? Вміють до
Та якою вміють, такою говорять.
Ну.
Чого ж ти їх не виправляєш? Каже, на Говерлі потрібно говорити українською. Місію виконано. Говерла підкорено. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях, що вам Богдан сподобався як гід. <laughs>
Хлопці, давайте, вставайте, йдіть, що ви сидите? Дати вам
Може йому зле.
пробуємо як йти. Ви вже цілі Карпати обійшли, а ви не можете пару метрів вийти.
Згадай, який ти колись був.
Далі ми тоді, як йшли, ми ні одного разу не зупинялися.
Ми зупинялися і ставали, і лягали.
Ми ще на перегонки хто скорше. Легше було спускатися, каже, береш дві смереки під задницю і поїхав.
Ну, у нас смереки є, тільки вони не такі грубі, щоб на них з'їхати. Все, давай попрощаємося. Тут поки людей нема. Сподобалась тобі наша дорога?
Сподобалось. До зустрічі. Так.
Подивилися, на що ми можемо. Можемо ми ще набагато чого. Виявляється.
В такому віці.
<laughs> В такому юному віці. Так що скоро нове відео буде. І нові висоти. А тут вже мала от Говерла ще включився вам, щоб зняти. Ми думали, думали і дійшли висновку, що Говерла то така гора попсова. Більше для молоді, для школярів. А от якщо реально хочете побачити всю красу Карпат, ідіть тим шляхом, що ми, цим Чорногірським хребтом. Задоволень і краєвидів буде тьма тьмуща. А Говерла, якби ж, я знаю, могли й не підніматися. Просто вже так построїли маршрут. Там значно було красивіше, ніж на самій Говерлі.
Спустились ми трошки нижче, <clears throat> і тут дорожка проходить по річці. Тут таке болото і така грязь. Туристи надопкали, що, напевно, за весь шлях, що ми пройшли, ми в такому болоті ще не були. А ще бачили по дорозі жінку, яка несла на руках з собою собачку. Хоче ту собачку теж винести на Говерло. Такий в неї план. Ну і багато школярів, дуже багато. Подивився на них і згадав себе ще в школі, як виходив.
Переважно.
Ну все, ми будемо далі місити болото. А де ми вийдемо? Згущенка після висоти. Це круто. Ми отут зупинились. Перевести духу. Тут така річенька тече. Прозора, кришталева. Трошки перепочинемо, йдемо до цієї бази. Сідаємо на маршрутку і їдемо додому. Походом задоволені. Все, дійшли ми до Заросляка. Йдемо зараз на базар і будемо дивитися, або тут переночуємо, або підсядемо до когось, заїдемо в якесь друге місто, щоб переночувати, бо сьогодні вже, напевно, не встигнемо додому.
То нам щось не сюди, йдемо сюди до маршруту. Нащо нам той базар?
Ні, ну купити, перекусити щось потрібно. Кави. Йдемо знайдемо маршрутку. З вишиванками. Такий от ринок. Ми купили такого сиру. Буц, чи як він називається. 35 гривень такий шматок. А тут сувеніри. І домовилися, отам водій. Хочемо з ним їхати в Ворохту, а далі вночі буде йти поїзд і ми поїдемо на Львів звідти. Так?
Угу.
Лук не хочеш купити сам?
Знайшли автобус, яким будемо їхати додому. Це чолов'яга, який продає глінтвейн і рибу, завезе нас до Ворохти, а далі ми вечором на поїзд і додому. Продає глінтвейн. Богдан вже пробує на смак глінтвейн, каже, дуже гріє в грудях. Я не пробую, я напився кави багато, має ще отаку рибу. І оцим автобусом ми поїдемо до Ворохти. І в другій годині ночі в нас поїзд буде йти до Львова. І зранку десь будемо у Львові. Такий от базарчик тут. Рух, люди, туристи. І ми такі сидимо. А тут річка. А там спортивна база Заросляк. Ми думали там ночувати, але ночувати не будемо. Сьогодні повернемось додому. Ну, вірніш, завтра. Та й воно бере то страшне. Ми колись малі були, взяли, повирізали, такий дощ падав, пішли по квасець. Повирізали такі лапухи здорові, бо почався дощ, понакривали на голову. На другий день вуха як слона. І ті пухирі з водою повискакували. Все, після того я ці бурштини десятий урок. Навіть не знали. З тамтої сторони нема?
З тої сторони звідки? З Заброні чи?
Земроні. Не було нічого, ніяких шлагбаумів, нічого.
Ну, в принципі, так, Заброні так. Якщо на Піп Іван іти, то Шибене там застава є, але там вже румунська границя рядышком.
А, ну так, бо там ті мармароси.
Так.
На добраніч, дякую.
Все, щасливо вам.
Ну все, ми вже в Ворохті на вокзалі. Ідемо, будемо цікавитися за квитки, про поїзд, чи буде їхати до Львова. Ну, кажуть, що півдругу йде поїзд, ми його дочекаємося. І їдемо до Львова. Вон Ворохта. Все, всім пока.